Быстросъёмный ЕВА коврик на М Т З. Якщо у вас отакий сплошний коврик на М Т З, дивіться, раз, варіантик быстросъёма взяли, поставили, зняли, витрусили і назад. І все у вас прекрасно. Реально быстро, чотенько, ясно. І все, дивіться, як у вас буде виглядати. Да? Ну, мені здається, що доволі таки і рези- резиновий нікуди не діваєте, і цей. Ну, дивіться, да, як приємно, коли нога в цьому. Ти малу не стидно якусь покататися, як в цьому, як в Мерседесі якомусь, хлопці. То кому треба, Дніпрозапчасть, є в наявності ЕВА коврик М Т З, Ю М З Т сорок, Т двадцять п'ять. Ось цей, наприклад, зараз клієнт їде це на Ю М З. Їде коврик з чехлом, вон ще там лежать теж на відправочку. Тому кому треба, шиємо такі коврики. Є у нас е, різний матеріал, так що хлоп, кому треба, звертайтесь.